На цій землі ще точно будуть цвісти квіти, і сніг засипле ями від ракет. Ми відбудуємо все, що не змогло вціліти, і діти лиш із розповідей знатимуть: війна приносить смерть. На цій землі співатимуть птахи, і в чистім полі тільки їхній чути буде звук. Осіння злива змиє смерті всі сліди від тих страшних, кривавих і ворожих рук. На цій землі ще точно усміхнеться небо, а в ньому посміхнуться всі, хто не зустрів весни. Настане час, коли затихнуть кулемети. Прийде останній день цієї лютої зими. І буде тільки спокій, тиша, мир. Усі повернуться додому. Дзвінок із фронту: ми перемогли, бо те, що в серці, не забрати в нас. Ніколи, ні за що і ніколи.